Як ми кохалися, та й не побралися, яка ж помилка то була, ми посварилися, не помирилися, на що нас доля розвела, ми посварилися, не помирилися, на що нас доля розвела. Ти живеш з другою, моєю подругою, за твого друга я пішла, ми роки губимо, живем з нелюбими, яка ж то доля нелегка, ми роки губимо, живем з нелюбими, яка ж то доля нелегка, ми зустрічаємось, обоє каємось, прийшло запізно каяття, про щастя мріємо, та вже старіємо, назад немає вороття, про щастя мріємо, та вже старіємо, назад немає вороття, як ми кохалися, та й не побралися, нам наша гордість не дала, ми посварилися, не помирилися, на що нас доля розвела, ми посварилися, не помирилися, на що нас доля розвела.
А все ж таки я вірю, що вони посварилися і не помирилися, бо так треба було. Бо, як казала моя баба, сужене як скажене, ти од нього тікай, а воно за тобою женеться. Значить, їм треба було такий урок пройти життєвий.